Зараз Збройні сили України продовжують наступальні дії в районі Херсону, випалюючи позиції Ерефії масованим високоточним вогнем.
Там была паника ужасающая.
Командування повітряних сил України показало відео з пусками американських протирадіолокаційних ракет «Харм» із винищувача Міг-29. Тут продемонстрований унікальний симбіоз сучасних технологій і креативних рішень, тому що ці американські ракети «Харм» нам передаються в пакетах американської військової допомоги, і Україна стала першою країною, де літаки радянського виробництва набули нових можливостей коштом американських технологій. Зараз МіГи використовуються для ударів по заздалегідь визначених цілях на полі бою. Пілот має піднятись для виконання стрільби на певну висоту і здійснити пуск. Ну а далі «Харм», який має дальність польоту до 150 кілометрів, самостійно шукає необхідну працюючу РЛС ворога і знищує її на полі бою. Якщо ж РЛС-ка ворога раптом перестала працювати, то у цьому не існує проблеми, тому що ракета знищує ворожий об'єкт за координатами, які попередньо визначаються перед пуском. Харми зараз мають такий самий вплив на ворога, як і хаймарси, тому що знищена значна кількість ворожих ЗРК, і це розчищає небо для роботи вже нашої авіації над ворожими позиціями. Додамо ще одну подробицю. Найближчим часом таких винищувачів Міг-29 у повітряних сил України стане більше. Свою обіцянку передати Україні винищувачі Міг-29 виконує Словаччина, яка провела церемонію прощання зі своїми екс-радянськими літаками. Країна має 9 бойових та 2 учбово-тренувальні літаки, тобто 11 літаків, які зможуть посилити потенціал наших повітряних сил. І ці літаки будуть наймолодшими і найновішими винищувачами у складі повітряних сил України. І головне те, що це буде збільшена кількість боєздатних літаків, пристосованих до західних керованих ракет.
Нашого спротиву повномасштабному російському вторгненню і останній день літа, яке у нас росіянці вкрали. Про Херсонщину і ситуацію там говоримо далі з Юрієм Соболевським, першим заступником голови Херсонської обласної ради, керівником виконавчого апарату. Пане Юрію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Пане Юрію, тут Ярослав Янушевич, голова ОВА, повідомив про брак електрики в 33 звільнених населених пункти на Херсонщині. Це ті, які колись звільнили, чи це, можливо, якісь нові звільнені? Ну, там, останнім тижнем, наприклад.
Ви знаєте, я дуже розумію, чому ви задаєте таке питання. Ми дійсно не можемо ще коментувати про успіхи наших ЗСУ на південному напрямку. Мова йшла саме про населені пункти, які, скажімо так, і були раніше звільнені, і не були окуповані, і всі інші населені пункти, скажімо так, які знаходяться сьогодні на підконтрольній території. Там дійсно дуже складна ситуація, тому що вони фактично всі поруч з та місцевості, де проводяться бойові дії, і поновити в більшості з них сьогодні ці комунікації фактично неможливо. І тому найкраще для людей насправді це можливо евакуюватися з цих населених пунктів до більш безпечних міст і вже потім, після деокупації області, повернутися додому і далі там жити і працювати. Сьогодні все ж таки більш правильне рішення буде це евакуація.
А така можливість є в цих людей? Можуть виїхати?
Так, на нашій території, там, де це контрольовано вже Україною, така можливість є. Вона забезпечена, необхідно звернутися до обласної адміністрації, і все буде організовано. Насправді ця робота і проводиться, і людям пропонується це постійно. І коли і волонтери приїжджають, і допомога йде з обласної адміністрації гуманітарна цих населених пунктів, людям пропонують насправді постійно, що все ж таки необхідно прийняти рішення. Але ж зрозуміти, ну, немає ні права, ні юридичного, ні будь-якого іншого людину примусити для того, щоб вона виїхала. В нас свободна країна, і це рішення кожної людини. Це тільки її рішення потрібно. Але ж ну там не дуже ті умови сьогодні, щоб там сьогодні насправді бути у безпеці. І це люди насправді вони і так жахіття вже пережили, тому що декілька місяців вони жили фактично в підвалах, тому що там прилітало постійно насправді.
І довести туди якісь харчі, ліки теж не завжди випадає можливість, як я розумію.
Це складно, це робиться постійно, насправді, хлопці наші, дівчата їздять туди. Але ну, в останній раз вони так само, ну, там, слава Богу, обійшлося, але там поруч були обстріли, і вони так само, ризикуючи фактично власним життям, вони доставляють туди їжу, і не тільки їжу, там насправді питьова вода необхідна, тому що немає електрики, не працюють насосні станції, і з водопостачанням, з чистою питною водою так само є проблеми.
А що розповідають ті жителі, які були під окупацією? Я маю на увазі, як себе поводили росіянці. Ну, в принципі, Херсонщина – це ж одна з перших областей, яка опинилася 24 лютого в окупації. Як себе там поводили росіянці? Чи інакше, ніж, наприклад, те, що вони там творили на Київщині, те, що на Харківщині, ну, про Донеччину взагалі мовчу.
Знаєте, орки грабують насправді все. Вони всі цінні речі, які було можливості, вони все вивозили, вони все розкрадали. Що не могли вивозити, вони знищували. І там, де от була дислокація їхніх підрозділів, насправді, ну там жахіття просто. Антисанітарні умови, які вони залишають після себе, там все потрібно, знаєте, реставрацію робити. То, ну, взагалі не зрозуміло, як вони могли там жити в цих умовах, але, ну, напевно, для них це норма.
Щодо відношення до місцевого населення, ну, на Херсонщині, зрозумійте, вони все ж таки намагалися створити картинку, що нібито вони прийшли визволяти Херсонщину від фашистської влади, яка там притисняє всіх. Тому їхні командири все ж таки намагалися за дисципліною якось слідкувати. Але там достатньо насправді створено військових злочинів, які ще й будуть у свій час, скажімо так, оприлюднені деякі дані з них саме з окупованих територій на Херсонщині, тому що там і знущання над людьми, і вбивство людей, там велика кількість таких випадків.
І це прямо цивільних чи цивільних з активною проукраїнською позицією?
Да, ви знаєте, для них всі, хто насправді, хто вважає себе українцем, це взагалі вже екстреміст. Насправді, вони офіційно в своїх документах, окупаційна влада визнала екстремізмом такі дії, як просто використання національної символіки або якщо людина робить патріотичне графіті у себе на будинку або в іншому якому місці. Вони це вважають вже екстремізмом. Тому через от це катування фактично вони проганяють саме цивільне населення. Вони тільки на початку окупації вони полювали на учасниками антитерористичної операції, за працівниками Служби безпеки України колишніми, за військовослужбовцями, які там залишились на Херсонщині. Але вже потім, вже через деякий час, вони повністю почали працювати по місцевому населенню. І не тільки ті люди, які приймали участь в мітингах, це просто люди з проукраїнською позицією. Це і вчителя, які відмовлялися працювати в цих школах, які вони називають російськими. Це не російські школи, це наші школи, які вони захопили і знущаються сьогодні там над цими закладами. Це і наші лікарі, які відмовлялися, це керівники були в наших лікарень, які відмовлялися співпрацювати. Так само були у них постійно і обшуки, і затримання, і там інші речі. Тобто будь-яка людина, насправді, представник мистецтва, культури, так само він був у зоні ризику, тому що і от їм потрібно було зробити от картинку тотальної підтримки населення, а вийшло все навпаки. Взагалі їх ніхто не підтримує, і їм потрібно було з цим що зробити. А вміють вони тільки насправді от двома шляхами йти: або примус, залякування, терор, або вони намагаються там підкупати людей. Але насправді не ведуться ні на те, ні на інше. І гроші їхні там люди беруть тільки насправді в більшості, це коли взагалі вже немає там інших можливостей вижити. Це наші там пенсіонери, яким орки заблокували можливість використання українських пенсій, фактично.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.